Прикарпатський нардеп Юрій Соловей очолив дитячо-юнацький футбол Прикарпаття. Відповідне рішення прийняли минулої суботи на звітно-виборчій конференції. Рішенням делегатів та у відповідності до вимог статуту вибори голови відбувалися шляхом відкритого голосування. Відтак, за підсумками голосування та підрахунку голосів, новим президентом одноголосно обрано Юрія Солов'я. Нагадаємо, обранець професійно займався тенісом, а також заснував та був гравцем і капітаном футбольної команди «Удар. Громадський форум», яка була чемпіоном першості Івано-Франківська з футболу у 2011-2012 роках. Новообраний президент подякував всім присутнім за довіру, пообіцяв зробити все від себе залежне для розвитку дитячого футболу на Прикарпатті.
Проблеми футболу мені не просто близькі, я ними особисто переймаюся, особисто їх знаю. У нас чомусь прийнято сприймати виключно футбол через професійну призму професійних клубів, професійних чемпіонатів, але поряд з тим в державі, на жаль, ланка дитячо-юнацького футболу і підтримки цієї ланки чомусь випадає. На моє глибоке переконання, це набагато більш важливіша ланка навіть, ніж сфера професійного футболу, тому що хороші футболісти якраз беруться саме з тих діток, які займаються в дитячо-юнацьких школах, які мають можливість тренуватися і змагатися саме на цьому низинному рівні. І тому наше завдання в Івано-Франківській області дати додатковий поштовх, створивши потужну дитячо-юнацьку федерацію і лігу футболу.